Дякую. Отже, колеги, дякую вам за участь у цьому заході і сподіваюся, що інформація, яка буде тут у нас прозвучить, вона буде корисна не тільки для нашої, власне, аудиторії з вами, де тут зібралися ми, а й для того прогресу, який зараз ми можемо спостерігати щодо української держави, щодо укріплення і зміцнення демократії і незалежності нашої країни. Але дуже важливо розуміти, що відбувається і як це сталося так, що на сході країни, у Донецькій і Луганській областях, в деяких районах сталася та трагедія, яку ми сьогодні фіксуємо як журналісти і як спостерігачі, власне, я як мешканець того регіону, і звідки ми маємо те коріння. Я прийшов працювати у засоби масової інформації десь 13 років тому, ще будучи студентом, і помітив таку тенденцію у наших регіональних ЗМІ, що насправді абсолютно будь-яка альтернативна позиція і альтернативна думка, з якою ви виходите у публікації або у ток-шоу, або у спілкуванні з місцевими елітами так званими, вона буде пригнічена. І будь-яка альтернативна опозиційна в політичному плані думка, вона також не буде мати ніякого розповсюдження, якщо вона не буде входити в ті рамки, які були запроваджені регіональною політикою так званою. Але я от виніс сюди на екран таку газету, яка називається «Вечірній Донецьк». Це найбільш популярна була газета до окупації в місті Донецьку, саме серед аудиторії, яка тут не присутня, а я маю на увазі тих людей, які підтримують якраз те, що відбувається. І вона завжди мала якраз таку популярність серед пенсіонерів, серед патерналістськи налаштованих людей, серед тих, хто бажав повернення до радянської моделі управління суспільством і територіальними громадами. Це називається «Україна – независимое демократическое государство. Люди сделали выбор». Це було написано 91-го року, цей номер було опубліковано саме в такому вигляді. Після того ще є декілька газет, які, наприклад, 95-й рік, це вже за 4 роки після цієї газети, яка була до того, це називається газета «Акцент», вона не виходила вже з 2000 року, але, наприклад, що відбувалося в Донецьку на На мітинги, які були присвячені радянській владі, наприклад, поверненню або консолідації під лівими, ну навіть не лівими, а комуністичними, ностальгічними речами. Наприклад, був мітинг, і газета ця пише: «Не выйдя массово на площадь Ленина, рабочий Донецк сказал нет возрождению СССР». І тут через 19 років, да, після цього, 1 березня на площадь Леніна в центрі Донецька виходить 6 тисяч людей, які називають себе Донецька Народна Республіка. Тобто можна уявити, що якраз з 96-го року до 2014 року відбувався процес, який називався формування власної регіональної так званої ідентичності, через те, що ця ідентичність мала бути якраз мала уявляти собою щось відокремлене від центрального уряду українського. Тому що я так бачу, що якісь землі, наприклад, в Польщі або в Німеччині, вони використовують регіональну ідентичність для маркетингу певного. Тобто, ну, надрукувати брілок або зробити футболку з написом, що я там з X, або там я з Y, або я такий, або такий, щоб це продавати. В Донецьку цю ідентичність використовували для тиску на центральний уряд з боку партії регіонів. Це була основна партія, яка, до речі, була заснована приблизно в ці роки, як ця газета. І через цю політичну партію Віктор Янукович вже став президентом потім в наступні роки. Щодо того, як змінювалася риторика, то на цьому фото ви бачите 95-й рік, це також місцева газета, і тут інтерв'ю з Володимиром Жириновським, який був в той момент у Донецьку, і він розповідав, що шахти в Донецькій області нерентабельні, и мы не сможем, и это никак невозможно содержать этот регион, дешевле содержать многомиллионную армию, как говорил Жириновский. Тобто зараз, наразі, коли вже ми маємо 20 років після цього інтерв'ю Жириновського, вони навпаки змінюють риторику, але мені щось здається, що саме ця риторика була більш правдивою, тому що це відображало реальний стан речей. І завдяки тому, що ми можемо зараз поглиблюватися у ці так звані глибокі колодязі, ми це так називаємо, у бібліотеки, архіви, і дивитися, що відбувалося на період перебудови, що відбувалося на період потім початку 90-х років незалежності, мафіозних розборок, там, кримінальних кланів, формування інформаційної парасольки часів Віктора Януковича.
Ми можемо зараз робити методом порівняння просто верифікацію тих пропагандистських шаблонів, які зараз нам нав'язуються з боку піар-агентств, які розташовані в Ростові-на-Дону. Там знаходиться саме таке найбільш приближене було до Донецької області піар-агентство, яке контролювалося з боку Кремля, і там знаходились центри цих ботів, такий дата-центр був. В Донецьку, до речі, і зараз вони не відкривають центри ботів або не відпрацьовують такі технології. Вони всі знаходяться в Росії, тому що в Донецьку це зробити сьогодні технологічно в більшості випадків просто неможливо, через те, що там може не бути світла, води і так далі. І зараз ще я покажу. І крім того, що я сказав зараз, да, як це було все вимальовувалось протягом цих років, що оці етапи, да, якщо перебудова була, це коли з'являлись різні газети. До речі, як і зараз в Донецьку з'являються різні газети, які називаються «Мирний Донбас» і так далі. Ми їх всі моніторимо, стежимо за їх розповсюдженням. Вони не приходять в бібліотеки, не приходять в архіви, ми їх скануємо і собі зберігаємо за весь архів, що видають сепаратисти власну пресу. Ну, колеги нас критикують деякі, ну, власне, не колеги, а люди, які називають себе патріотами України там або ще якось. І вони кажуть, навіщо ви це робите, бо це не суттєво, ви таким чином розповсюджуєте цю інформацію. На наш погляд, це якраз і є основою для того, щоб зрозуміти, що відбувається. Необхідно брати нижчий масив інформації того, як вони працюють з населенням місцевим, і аналізувати, що відбувається за рахунок цих медійних засобів. Зараз я покажу, як воно виглядає на практиці, якщо знайду. А як браузер включити? Ми раз на тиждень такі робимо огляди місцевої так званої преси регіональної, а тут нема браузера, бо воно щось не переходить. А інтернет? Ну, це мій комп'ютер. Ну ладно, Отже, ці газети, вони всього сьогодні 4 газети є в Донецьку. До цього було 15 газет, які виходили російською мовою виключно, і 5 регіональних телеканалів у Донецьку. На сьогоднішній день немає з цих 15 жодної газети. Що перше зробили озброєні сепаратисти? Вони якраз захопили інформаційне поле Донецької області. І вже в березні-квітні почались перші репресії проти журналістів, які не погодились співпрацювати з озброєними сепаратистами. Було запропоновано нам, власне, що ми маємо підписати угоду про визнання організації ДНР як держави, і після цього підпису цієї угоди нам давали можливість працювати на території обласного центру Донецька та тих районів, які контролюються зараз ДНР. Всі журналісти, які були, я маю на увазі журналістські організації, відмовились від підписання цих угод і таким чином виїхали ці офіси редакційні звідти. Зараз на базі цих офісів, наприклад, 5 телеканалів працюють, все захоплено, і працюють 5 телеканалів сепаратистських, які беруть контент в основному з Російської Федерації, з тих телеканалів «Росія-24» і так далі. А українське телебачення і українське радіо там недоступне лише через супутник. Але в той же час я знаю, що деякі кабельні оператори влаштовують такі диверсії, як це можна назвати в лапках, і включають навмисно в мережу українські телеканали, наприклад, і перший канал і так далі. Але якість цього контенту, вона на сьогоднішній день контент з часів перебудови, який було оцифровано і викладено на серверах обласної державної телерадіокомпанії як такого, чи, ну, який не який, але це носій інформації, хоч там і якість низька, і достовірність низька, і багато джинси, яку використовували місцеві журналісти, але тим не менше ми можемо брати як первинні дані якраз з цих джинсових матеріалів, ми це так називаємо. Щодо того, як виглядає зараз інформаційна політика на звільнених так званих територіях, це Слов'янськ, Краматорськ, Маріуполь, то я мушу розчарувати вас, нічого гарного там немає. Джинса як була, так і є. Рекламні матеріали політиків і кандидатів як розміщувалися, так і розміщуються. Дякую.
І вони на сьогоднішній день не відображають абсолютно потреби аудиторії, не відображають того, щоб це була дійсно журналістика в тому вигляді, в якому люди стояли на Майдані і які казали, що це ж таки ідеали, європейські цінності і так далі. Насправді, на жаль, більше того, на жаль, на територіях Східної України ми спостерігаємо якраз відкат від всього того, що було на майданах місцевих. Ці майдани зараз не мають абсолютно ніякого розповсюдження на вплив на територіальну громаду. Органи місцевого самоврядування ліквідовані як такі рішенням президента. Там тепер є назва, це військово-цивільні адміністрації, які не підконтрольні ніякому громадянському суспільству, і голоси громадянського суспільства сьогодні не враховуються взагалі у Східній Україні і особливо в Луганській області. Наприклад, ну, це вже відкрили, але у мене вже часу нема на це презентувати подібні матеріали, які ми називаємо 92-й, 93-й рок і так далі. Це все, що ми бачили в архівах газет, наприклад, 92-го року, це стаття про те, як в 92-му році викрадали лавки на вулицях Донецька, тому що не було чим там, я не знаю, навіщо вони їм були, хтось вивозив на як дрова або ще щось. Зараз, до речі, так само в центрі Донецька лавки знімають і та сама ситуація. Тобто ми спостерігаємо з приходом так званої ДНР, яка себе оголошувала борцем за права трудящих, за права людей, за соціальну справедливість, у що люди повірили там, шахтарі, звичайні, які страждали від дій українського уряду, соціальної несправедливості і так далі, то люди просто повірили, що прийде нова влада і буде все нормально. Ну, але насправді не все нормально, і та сама так звана в лапках нова влада, це насправді стара влада Донецької міської ради та Донецької обласної організації партії регіонів, яка просто себе назвала новою владою. Тобто ніякого народовластя, про яке мріяли наші земляки в Донецькій області, так і не відбулося. Тому питань багато і насправді не все так просто, щоб сказати, що це лише інформаційна складова і інформаційна війна. Насправді це все значно глибше, ніж просто інформаційна війна. Це все І бідність людей, і пострадянська травма, і недовіра один до одного. І це те, що, власне, люди, які мешкають в Донецькій області, вони ж насправді не голосували за президента Порошенка і не мали права доступу до цих дільниць, які знаходились на окупованій території. На сьогодні ці люди не можуть виїхати з окупованої території, тому що, наприклад, щоб було уявлення, я не знаю, тут багато українців, я бачу, що не слухають через мікрофони, то я думаю, ви чудово це знаєте, що, наприклад, виїхати з, наприклад, Ворошиловського району міста Донецька, це центр міста, до найближчого пункту пропуску, де отримати цей, власне, пропуск, який запроваджено адміністрацією президента, то це може бути 30-35 кілометрів. І громадський транспорт не ходить на український блокпост. І щоб людина могла виїхати, це, власне, треба брати таксі або ще щось і їхати. Ну, це буде коштувати 400-500 гривень, і це нереально. Потім ви 10 днів будете в найкращому випадку чекати цей пропуск, але в реальності це буде 2 місяці. І те не факт, що вам його дадуть, тому що скажуть, що недостатньо підстав для того, щоб ви мали право виїхати на свою ж територію власної України, де знаходяться ваші родичі. Наприклад, такі випадки також є. Не тільки не впускають в Донецьк, що у вас нема підстав, що там могила, наприклад, вашого батька або матері, це не є підстава, і тому ми вас не пустимо. Але і навіть і всередину країни, громадян України є такі факти, українські блокпости не пропускають. Тому питань дуже багато, і журналісти не пропагандисти. Ми маємо висвітлювати ці всі питання, давати суспільству конкретні інформаційні ці репортажі про те, що відбувається. І лише за рахунок правди, і за рахунок правдивого відношення до себе самих ми цю ситуацію змінимо. А якщо, звичайно, будемо прикриватися шаблонами, то, ну, і прикривати частину реальності, то, на жаль, і, ну, нічого з цього не буде гарного. Цей конфлікт буде і далі, і далі, і далі. Недовіра буде рости. Ну, а в Донецьку, я думаю, Донецьк ми так втратимо кінцево, тому що люди просто, ну, вони зараз нас не дивляться, там українське телебачення маю на увазі, тому що вони розуміють, що це не відображає 100% реальності. А ми намагаємось створювати медіа довіри для всіх категорій українських громадян. Це велика робота, і в цьому є і заслуга цього проекту, в рамках якого я тут присутній, тому що ці люди нам дають можливість використовувати нашу ідею, реалізовувати нашу ідею зі створення медіа довіри в рамках миротворчої школи. Ми маємо безліч зустрічей і контактів. І я думаю, ми за рахунок цього якраз і переможемо. Дякую.